Ідея провести виїзний урок з правил дорожнього руху перед початком літніх канікул виникла в авторетроклубу «Олександрівський» в рамках соціальних ініціатив мецената Олександра Богуслаєва. Тож учнів молодших класів шкіл Шевченківського району запросили до музею автомототехніки. Туди ж приїхали і юні інспектори дорожнього руху.
Ребенок быстрее поверит такому же ребенку, как он сам, который знает правила дорожного движения, соблюдает их, пропагандирует, чем взрослому.
Те, як часто діти дотримуються правил дорожнього руху, залежить від школи та батьків, котрі повинні культивувати культуру поведінки на дорозі. Втім, потрібно не лише власним прикладом вчити дітей, а й правильно пояснювати, що й до чого.
Сегодня были маленькие детки, мы постарались им доступно рассказать про знаки, доступно рассказать про правила дорожного движения, позадавать им вопросы.
Дітям подібні ініціативи прийшлися до душі. Вони з радістю відповідали на запитання щодо ПДР, а ще краще раділи можливості пофотографуватися біля ретроавтомобілів клубу «Олександрівський».
Мне очень понравился урок, я узнал много интересного.
На канікулах діти зазвичай залишаються наодинці з дорогою, тож не зайве нагадати про те, як бути правильними пішоходами та велосипедистами, які знаки світлофора дозволяють переходити дорогу, а які забороняють.
Как показывает практика, достаточно эффективен, потому что здесь у нас и наглядная агитация, и автомобили, и дети проводят урок для детей.
Акція «Безпечні канікули» не була б можливою без підтримки бізнесмена та мецената Олександра Богуслаєва.
Александр Богуслаев выделяет и уделяет большое внимание безопасности детей, поэтому как меценат он оказывает поддержку авторетроклубу.
Такі уроки авторетроклуб «Олександрівський» планує зробити регулярними не лише для шкіл, а й для літніх розважальних центрів та спортивних таборів.